Мені здається, що основною причиною, яка заважає тобі змінитися, це твоя прив'язаність до себе минулого, до своїх звичок, до своїх патернів, до, до свого знаю, до свого вмію і до свого отак правильно. Це неможливість тебе відпустити себе і дізнатися щось нове. Я зараз в селі покажу тобі, в яких умовах розвивався я і як було у мене, і розкажу тобі все ж таки, якими способами і що тобі заважає почати змінюватися. Я тобі покажу зараз, з чим я займався, з чого я розпочинав, яким я був, покажу тобі фотографії. І, скажімо так, це просто один на один з тобою в селі ми поговоримо по душах. Знаєш, якби ти до мене прийшов в гості, ми з тобою говоримо про щось то, що тебе цікавить. На даний момент це що заважає тобі розвиватися? На, на кінець то відстань від себе. Відстань від себе, відчепись. Да? Ми дуже сильно пов'язли в минулому. Тому що, я згоден, минуле нас з тобою самоідентифікувалося, минуле нас з тобою створило. Но у нас з тобою в минулому настільки багато комплексів, настільки багато травм, які ми здобули свідомо і несвідомо, в основному несвідомо, що ми у це повірили. Ми з тобою у це повірили і самоідентифікували себе як та особистість. Нова особистість, яку ти хочеш створити, ну ніяким чином не стикується з тією старою особистістю, з тими комплексами, з тими травмами, з тими звичками, з тим баченням, з тими установками. Але зараз з усіх боків, з усіх боків суперпопулярні в шістнадцять, в п'ятнадцять, в тринадцять, в дев'ятнадцять тих відео залітають на мільйони, на сотні тисяч. Ти думаєш, ну куди я полізу своїми відео про саморозвиток? Ну куди я полізу зі своїми порадами? А хто я такий, а хто вони, а хто я? Тому що нас так завчили. Нам, нам так показали, що це нормально. Так думати, так знати, так робити. Но ця нормальність тобі була нав'язана, розумієш? Якщо ти кожен раз будеш прокручувати в теперішньому свій минулий досвід, свій, свої минулі думки, і будеш, ти будеш створювати і проживати ті самі свої минулі помилки. І таким чином ти ну, аж ніяк не здобудеш тої слави, тої успіху, того успіху, того таланту, тих грошей, тієї особистості. Ти маєш зробити перший крок на зміну собі. Перший. Перший крок самий важкий. Я тобі зараз не говорю повністю від себе відмовитись, забути, ким ти був чи ким ти була, і стати новою особистістю. Якщо ми відмовимо, відмов, відмовимось від себе, ми просто зникнемо, ми просто збожеволіємо, тому що минуле – це також ти, минуле – це також я. І воно є частинка нас, но його потрібно усвідомлювати, а не постійно проживати як заїжджену пластинку. Постійно там, постійно думки там, постійно емоції там, постійно уся призма, через яку ти дивишся на цей світ, уся там. Ну, уся там. Як ти можеш чогось другого очікувати, якщо ти проживаєш в одному й тому самому? Бігаєш, як та сама білка в колесі, і очікуєш чогось нового. Знаєш, я от, от прямо от дивись, починав, з чого я розпочинав? Я був жирний, закомплексований, от повністю обличчя було обсипане, обприщене, коротше, просто. Я покажу тобі зараз фотографії з будинку. Я не знав нічого. В той час, дві тисячі одинадцятий рік, не було нормальної інформації, не було. А в селі, ви самі розумієте, що в селі, от, я вам зараз покажу саме цікаве, що в селі немає людей, які, от, знаєте, село, от справжнє село. Тут цікавляться, от, по-, пообговорювати, пообсуждати, як то кажуть, да? І про, про який саморозвиток ти можеш думати собі, да? От я живу, дивіться, от, будинок, да? І от кінець села, там ліс, я показати вам, от там ліс дуже класний, там, там от озеро, можна рибу половити. Тут мій город. Тут мій город, на якому я, знаєте, постійно, постійно тут е, садили картошку. От, а я треба це якось зробити. От тут садили картоплю, і я як маленький жирний, да, з животом таким колосальним. У мене тільки що є дядя е, з сусіднього села, і він каже, Богдан був малий, був з таким фартухом, а у нас кажуть, фартух – це коли живіт прямо жорстко звисає. Каже, я не знав, що я маю з цим робити. Це його тільки що, тільки що слова, я і забув навіть. Я от, рахуйте, цей горб, там була картошка, оце рахуйте звідси, да, і аж донизу. Все було в картошці. І це треба постійно було її позбирати, а в мене живіт. І постійно під цей горб, зараз він для мене це дрібниця, а тоді для мене цей горб був, був горбом. І я коли розпочинав, це не було ні штанг, ні штанг, ні гантель. Мені е, мамин брат рідний зробив мені штангу з мотоблока, е, з борозн були гантелі, була гиря, стирив її, <laughs> само собою. Ну, це зараз я б у це ніколи не повірив. От. І я з чогось розпочинав. Я починав формувати особистість. Це зараз ми всі перенасичені Інформацією, інформації забагато, усі не знають, яку інформацію вибрати, бо, бо кожен хоче вас зацепити. Вибирайте ту інформацію, яка тобі буде резонувати. Якщо вона тобі резонує, відкликається, починай її використовувати. Починай її просто використовувати, і з часом ти будеш змінюватися. Тому що я ніколи не міг уявити, що я, та мала дитина, той малий хлопець, який в школі був максимально закомплексований, наскільки ви можете собі це уявити, буде знімати відео. От. Це була їхня правда, яку вони в мене загружували. Я в нього вірив. От. І якщо б я вірив там, жив там, прокручував би ті, ту правду, я б зараз з вами не говорив. Так само ви, дивіться. Я вам покажу. Е, я вам покажу. Покажу вам, що зможу знайти. От, дивіться. Почну. Тато мені зварив. Це вже було пізніше. От. Лавочка для жиму. Вона завалена. Лавочка для жиму. І потім, тут, якщо я вам зараз можу показати. Ну, звісно, звісно, ностальгія у мене про... пробирає дуже сильно. От. Показати вам. А, от, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Дивіться! От. Видно, да? Видно. Штанга така. Я щось робив. Робив багато помилок. В харчуванні, я думав, банан – це протеїн. Да? Пив на вечір, почув десь, що е, в молоці є багато протеїну. Фігачив на стадіоні по сорок хвилин кардіо. Да, все хорошо, я знімаю. Е, бігав по сорок хвилин кардіо. Кардіо. Бігав по сорок хвилин кардіо на стадіоні, а потім е, пив пів літра молока і заїдав варенням. Ну, для мене це була така дієта. Да? А вона зараз скільки інф... І ти пробував, ти пробував, ти просто хотів щось зробити. Ти постійно пробував. Розумієш? Якщо у тебе повинна бути ціль. І твоя стара особистість буде, звісно, впиратися. Ні, ніфіга, я не хочу, я не буду, я не знаю. А, і завжди буде порівняння з якимись успішними, успішними успіх, успішні люди, і вони в шістнадцять, в п'ятнадцять, вони унікуми, а я тут. Починаю шукати себе. Починаю шукати себе. Зроби свій перший крок. Тому що без першого кроку не почнуться зміни. Ти не побачиш, ти не побачиш, куди тобі йти далі, якщо ти стоїш на місці. Шлях відкривається під ногами ідущого, того, хто йде. Ти робиш крок, а за ним наступний крок. Просто зроби, дивись, просто зроби крок. Не думай, не гадай, не аналізуй, не порівнюй, не очікуй, просто зроби крок. І знаєш, я от дійшов до тієї рутини, Яка зараз частина мого життя, частиною, да, вона така собі ідеальна, наскільки я це можу робити, да, там, вставати зранку, медитувати, прокачуватися, саморозвиток, книги. Но тобі не потрібно цього робити. Тобі потрібно відчувати своє. Моя правда і мій успіх є успіхом для мене. Це не означає, що воно має бути для тебе. Так само твій успіх не має бути успіхом для мене. І по барабану хто як думає. По барабану хто що каже, хто що скаже. На то, що у них вийшло. Ти не маєш подобатись всім. Ти маєш ставати кращою особистістю, ніж ти був вчора. І цей саморозвиток по цій схемі, да? Дивись, дисципліна, цілі, система – це для твого тіла. Тому що твоє тіло, якщо не буде в якомусь певному режимі, тому що режим – це по факту свобода. Режим – це свобода, тому що всі думають, режим – це щось треба робити в рамках, режим – це свобода. Тому що якщо ти в режимі, зовнішній світ тебе не відволікає. Зовнішні емоції, зовнішні чинники, зовнішні фактори тобою не керують. А якщо ти просто живеш на емоціях, да, в минулому живеш, на емоціях живеш, тобі закинули погану інформацію, ти повівся, да, твій ментальний план змінився. Тобі не потрібно то, що модно, то, що круто, то, що класно. Тобі потрібно то, що працює на тобі. Но поки ти не спробуєш то, що працює на тобі, ти будеш очікувати, ти будеш порівнювати. Кожна людина особиста, кожна людина унікальна. Ти унікальний і ти особливий. І не рівняй свій шаблон з кимось другим. Ти проживаєш своє життя, свій досвід. І він унікальний і неповторюваний ніким. І як ти можеш свій досвід накладати з кінцевим результатом тієї успішної по певних мірках людини? Вона успішна по певних мірках, але, можливо, вона в душі просто на дні, а ти навпаки. Задумайся над цим. Легко говорити, відпусти своє минуле і йди далі. Тому що на емоційному рівні це частинка тебе, це в досвіді, це ти. Але ти повинен робити маленькі кроки. Я, так як і ти, хотів відразу, коли я все розпочинав, я хотів все і зразу. Все і зразу, тут уже, я хочу вже, я хочу вже успіху, я хочу вже пресу, я хочу вже, вже, хочу вже результату. Уже і все зразу. Ну такого не буде. На жаль, такого немає. І ти повинен робити малесенькі, малесенькі, малесенькі кроки. З цих малесеньких кроків Ти побудуєш нову особистість. Нову особистість. І це, це реально. Це реально. І на мою думку, коли ми так хочемо, це ми тікаємо від себе. Тому що у нас є проблеми, ми їх задавили, ми їх заглушили і хочемо чогось туди. Да? Це ми задавили, да? Побачили у когось щось, що, що було нав'язане нам, то модно, то класно, то круто, так успіх вимірюється в тому, в тому, в тому, і ми дивимось туди. Ми дивимось туди, но проживаємо життя по тому. І від нього і тікаємо. Дивись, я тебе закликаю робити, робити малесенькі кроки. Малесенькі. От, от. Від свиней чистив, від курей чистив, за крильми чистив. О, дивіться, яка маленька. Да? Все було, все проходив. І якщо би я зараз не робив, тоді, тоді, не робив тих маленьких кроків, зараз я би з вами не говорив. Мені цього ніхто не говорив, я якось до цього сам дійшов. Я не знаю, як сам. Голос всередині себе слухав, чуйку слухав. Не знаю. Але якщо би я тоді не послухав і не почав робити, я би зараз з тобою не говорив. Тому що мені не було кому це показати, мені не було кому це розказати. Мене не було, тоді не було нормального інтернету, тоді не було нормальних знань. Оточення, не було нічого. Зараз є оцього всього повно. І ти думаєш, а, це так, це так, а той такий, а цей такий. А коли хочеш щось робити, що себе береш, порівнюєш з ними. Та просто роби. Роби, як ти відчуваєш, роби. Просто візьми і зроби. Не вийшло, змістився, пішов далі. Не вийшло, змістився, пішов далі. Не вийшло, змістився, пішов далі. І ти будеш накладати новий досвід на себе старого. Бо спочатку ти будеш виходити з того, що ти знаєш. А зараз, ну, коли ти починаєш, ти не знаєш нічого. Ти рухаєшся в пітьмі, але ти довіряєш цьому шляху. Просто зроби крок. Зроби перший крок. Невеликий, маленький. Я тебе прошу, зроби його. Зроби його, і твоє життя буде змінюватися. Буде змінюватися, причому ти не будеш себе впізнавати. Буде, буде, буде. Я це знаю, я це кажу, я це прожив. Да, було, було. Було всякого багато. Через дно пройшов. Отам, якщо я покажу, якщо буде видно. Ні, не буде видно, на жаль. Там школа, там школа. І от там був стадіон, і там я бігав. От по цьому полі, от. Обрій, да, я там бігав. Там до лісу, по лісі бігав. Тикали пальцем, тикали пальцем, отак робили, да. В жару, от.
І що? І що? Де тепер вони, і де тепер я? Я знаю, хто я, знаю, кого я себе зараз побудував. Так само ви. І що інші люди? І що вони? І що вони? Вони ваше життя не определяють. Вони за вас гроші не зароблять. Вони за вас особистість вашу не побудують. Їм би попліткувати, їм би обговорити. І що далі? Тепер за... на пальцях. Лишня вага, заїкання, м- низька самооцінка вбита в хлам, обсипане обличчя. Бока вилазять. Ну, коротше, просто. Це просто суміш горюча, як для хлопця. п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять. Коли будується вся самооцінка. Коли не знаєш, куди рухатись, коли немає інформації, немає допомоги, немає колес, немає нічого, що зараз модно. Зараз модно воно. Воно у вас є в надлишку. А тоді не було. Ну, я ж якось рухався. Багато людей в цей час рухались. Зараз почни рухатись. Не розфокусовуйся, не розпиляйся. Не думай туди, туди, туди. Фокусне бачення, тунельне бачення на ціль. І воно вийде. Ох, повір мені, воно вийде. Воно вийде. Радий тебе бачити був на каналі. Свої відгуки пиши в коментарях. Радо почитаю, послухаю і відповім.